Багато хто із тих, хто тренується, допускають просто величезну помилку і через це не мають прогресу. Сьогодні ми якраз поговоримо про це, що це за помилка і чому у тебе немає прогресу. Перш ніж почати, хочу нагадати, мене звати Віктор, тут я розказую і показую, що фітнес та харчування не наскільки складні, як більшість із нас думає. Тому якщо хочеш бути в темі, підписуйся і погнали. Тож, ти, думаю, стикався з таким, що ти тренуєшся, тримаєш режим, програма в тебе максимально підраховано все і по вагах, і харчування в тебе хороше, але результату нема. А знаєш чому? А тому, що ти перетреновуєшся. Ти скажеш, та ні, я не перетреновуюсь, нормально все. Дивись, в чому справа. Е, є одна ознака, на яку дев'яносто дев'ять відсотків тих, хто тренується, не звертають увагу. Е, це банально, коли ти не хочеш йти на тренування. Думаю, тобі це знайомо. Якщо ти не хочеш йти на тренування, це просто така вже дзвінок у двері, просто гуркіт, що тобі треба взяти і перепочити. Ти перетренований. Я по собі знаю, було таке не раз, що я заставляв себе і йшов на тренування, але все одно в перспективі воно нічого не давало. Я його відпрацьовував, все нормально. І так і більшість з вас буде йти відпрацьовувати. Всі думають, блін, це ж лінь всього лиш навсього, ну не хочу йти в спортзал, це лінь. Ні, не треба лінуватись, треба йти тренуватись. Ні, друзі, це не лінь. Це ваш організм подає вам сигнали, що пора би вам трошки пригальмувати і трішечки взяти паузу, перепочити, хоча б тиждень, а краще, можливо, навіть і два. Тому що, коли ми перетреновані, насамперед, перетренованість, що це таке? Це не те, що наш організм почав здавати. Перетренованість – це виснаження центральної нервової системи. Просто ви вже банально е, ніякі процеси не можете морально вивозити. Організм каже, треба відпочити, край, не йди, не роби, краще посидь вдома. Ось так і воно відбувається. А ті, хто ігнорують це, йдуть, роблять, тренуються, в результаті що? А в результаті нічого. Тренування, воно пройде, ти зробиш його, воно може здаватися тобі легким, важким, хоча ти можеш відпрацювати повністю по цьому нормально, і робоча вага може бути, як зазвичай, стабільно, але це все не те. Не ігноруй знаки, які тобі подає організм. Бо це дуже погано, коли виснажується наша центральна нервова система, відновлюватись вона може, це індивідуально, в когось вона може відновитися за тиждень, за два, дивлячись, який стан ще, а в когось потрібно навіть місяці після того, як ви загнали себе туди.
Тому краще потихеньку, не спішити, робити собі там свою програму, я не знаю, у кого яка програма, там три по п'ять, ще якісь, може ви е, тренуєтесь бігом, займаєтесь. До бігу це також відноситься. Не думайте, що бігати кожен день – це дуже добре. Бігати кожен день можна, але навантаження має бути періодизоване. Один день більшу відстань біжите, один день меншу, один день середнє навантаження даєте, в інший день важке, і ще інші легке. З тренуваннями скрізь будь-які тренування, неважливо, біг, то легка атлетика, важка атлетика, пауерліфтинг чи бодібілдинг, тренування потрібна періодизація навантаження. Лінійна періодизація працює тільки до певного часу, наскільки вистачає на запасів нашої центральної нервової системи. Тому, якщо ти помічаєш за собою, що тобі не хочеться йти на тренування, хоча ти нормально поспав, нормально поїв, то краще пропусти той день, перепочинь, пороби, наприклад, я не знаю, якусь іншою активністю позаймайся, на велосипеді покатайся, на скакалці поскочи трохи, сходи десь прогуляйся, або взагалі в похід можеш сходити, хоча зараз зима, скрізь в похід не сходиш. Активностей безліч, можна обирати будь-яку, яка тобі подобається. Головне, щоб трохи розвантажувати нашу центральну нервову систему. І тоді, коли центральна система не перевантажується, наш організм спокійно, нормально собі продовжує прогресувати. Головне, не ігнорувати цю головну ознаку, яка тобі просто так не дається. Не думай, що це лінь. Це не лінь. Просто тобі потрібно перепочити. Думаю, це відео було для тебе корисне. І якщо так, не забудь поставити вподобайку, поділись цим відео з друзями, щоб вони дізналися, що насправді заважає їхньому прогресу. Ну і обов'язково, якщо ти ще не підписаний, підпишися. І не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, бо тут буде їх дуже багато. А ще, крім того, що я ділюсь своїм досвідом тренувань і харчуванні, я проводжу експеримент накачатися за рік, роблячи всього лише три вправи. Присідання зі штангою, віджимання на брусах і підтягування на турніку. Тому, якщо тобі цікаво, що буде в кінці, слідкуй до кінця. Мені самому цікаво, що з цього вийде. На сьогодні все. Не ігноруйте сигнали, які дає ваш організм. Відпочивайте. І все буде добре. Це фітнес по-українськи. З вами був Віктор. Побачимось у наступних відео. Па-па!